Всім доброго дня. Майстерня ключ сервіс Київ вітає вас. Приїхали на виїзд. Ford Focus, 14 рік, Америка, повна втрата ключів. Приїхали, відкрили, зробили ключики по замочку. Звичайний зробили з чипом і основний викидний з кнопочками. Зачиняємо, відчиняємо, все справно працює. Так, зараз знімаємо нашу рекламку. Оп. І покажемо. Так, відчиняємо. Зачиняємо. Так, сідаємо в авто, покажемо, що все працює, все заводить. Ford Focus, 14 рік, Америка, повна втрата ключів. Так, основний. Так. Вставляємо. Заводимо, все добре, все чудово. Глушимо. Додатковий, просто з чіпом. Все добре, все чудово. Звертайтесь, майстерня ключ сервіс Київ. В даний час Ford Focus 14 рік. Працюємо на виїзді, повна втрата ключів. Наша адреса: Героїв Дніпра 49, номер для зв'язку 093 659 02 14. В даний час на виїзді торговий центр Ретровіль. Клієнт потеряв ключі. Приїхали, відчинили, прописали ключик один і ключик другий. Звертайтесь, будемо раді вам допомогти. 093 659 02 14.